Ліниві голубці. Складники для голубців: капуста чотириста-п'ятсот грам, рис круглий сто грам, фарш м'ясний п'ятсот грам, цибуля ріпчаста дві штуки, морква дві штуки, сіль та перець чорний до смаку, соняшникова олія дві-три столових ложки. Для соусу сметана три столових ложки, томатна паста одна-дві столових ложки, кетчуп домашній сто п'ятдесят грам, вода двісті мілілітрів, часник один зубчик, сіль, перець до смаку. <clears throat> Промийте декілька разів рис та перекладіть в кастрюлю. До рису потрібно додати вдвічі більшу кількість води та дрібку солі. Після закипання варіть рис до готовності на невеликому вогні. Цей процес у вас займе приблизно двадцять хвилин. Добре промийте капусту та нашаткуйте її дуже дрібно за допомогою спеціальної тертки або ножа. Промийте та очистіть моркву та цибулю від шкірки. Цибулю наріжте невеликими кубиками, а моркву натріть на крупній терці. Сковорідку е- з олією нагрійте, просмажте цибулю добре, а потім додайте моркву та смажте ще дві-три хвилини. Половину засмажки покладіть в іншу посудину. До засмажки, яка залишилась в сковорідці, додайте ще капусту та протушкуйте декілька хвилин. Потрібно, щоб капуста стала м'якою. До вареного рису додайте м'ясний фарш, капусту з овочами, сіль та перець. Добре перемішайте начинку лопаткою або ложкою. Для соусу заливки просто змішайте сметану, томатну пасту, домашній кетчуп, воду, сіль, часник, пропущений через прес, та другу частину засмажки. Вологими руками сформуйте голубці та викладіть у форму для випікання, додайте соус заливку. Випікайте страву у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці е, протягом п'ятдесяти хвилин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!